Як зробити так, щоб завтра бути ще більш об'єднаним з товаришами, щоб більше клі, більше устремління до віддачі?
הנטייה להשפעה. אז איך בפועל אתה מתקדם לדבר הזה?
תחשוב,
Як практично до цього наблизитися?
אז אתה תראה שאתה צריך לברר מה עדיין יש בינך לבין
Рав, думай, і ти побачиш, що повинен з'ясувати, що є поки що між тобою і товаришами,
חברים, איזה תכונות, איזה מרחק.
які властивості, яка відстань.
תראה ואיך אתה יכול לסלק את זה.
Подивись, як ти можеш це прибрати.
אבל מה, כאילו, מה הכוח שמאפשר לך לממש את מה שקבעת למחר?
Товариш, але яка сила дозволить реалізувати те, що ти собі вирішив до завтра?
חוץ מהבורא.
אז איך אתה גורם ליצור את השינוי הזה מעכשיו עד מחר?
Рав, окрім Творця більше сил немає. Товариш, і як ти можеш зробити так, щоб ця зміна відбулася до завтра?
זה שותף שלי. אני רוצה להתקרב לחברים בעשירייה, אני רוצה להרגיש אותם יותר צמוד.
Рав, щоб він став моїм партнером, що я хочу зблизитися з товаришами в десятці, я хочу відчути їх ближчими.
אני פונה לבורא ומבקש ממנו לעזור ואפילו לבצע את ההתקרבות הזאת.
Я звертаюсь до Творця і прошу його допомогти
זאת אומרת, אני רואה אותו כשותף.
і навіть реалізувати це зближення.
ואז הוא מתחיל במשך הזמן להתגלות בינינו כפועל,
Тобто я розглядаю його в якості партнера, і тоді він з часом починає розкриватися між нами як діючий, як сила,
כוח המתקן, המושך,
אז אני מצייר לעצמי את המטרה הזאת שאני רואה למחר, ואז אני מתחיל כל הזמן להתפלל עליה.
яка виправляє і притягує. Товариш, я собі уявляю цю мету, що ставлю перед собою до завтра, і весь час про неї молюся.
לתאר בחושים, שהוא נמצא בינך לחברים וממש ממלא את המרחק ביניכם.
Рав, уявляти його у відчуттях, що знаходиться між тобою і товаришами, і буквально заповнює простір між вами.
לתאר בחושים, מה זה לתאר בחושים?
שכמו שאתה מרגיש את החברים, אז המרחק הזה בינך לבינם, אתה משתדל
Товариш, уявляти у відчуттях, як це? Рав, так само, як ти відчуваєш товаришів, ось цю відстань між тобою та ними, ти намагаєшся уявити, змалювати собі, що Творець наповнює його.
לתאר, לדמיין שהבורא ממלא אותו. וכך אתה תתחיל להתקרב לנרנח"י.
І так ти
ברור, עכשיו המטרה הזאת.
почнеш наближатися до Наранхая.